Попробую я налити кипяточку в пробірку оцю. Є. Наливаю я кипяток туди. І попробую я собі щось зробити таке. Беру собі ще сухого спирту, підпалю. Вже відразу від вогню собі возьму вогню. Дослід такий. Дивимося уважно. Буду я гріти ось тут пробірку. В самому верхньому кінці. Дивіться, що робиться з водою. Вода кипить. А внизу?
Ні.
А де ми привикли завжди починає закипати?
А якщо вогонь потім якщо знизу, то якщо знизу.
От. Кипить тільки верхня вода, дивіться, як красиво кипить. Зупиняємо, нам більше цього досліду не потрібно. Як ми зупиняємо горіння?
Накриваємо.
Накриваємо. Процес горіння що це таке є?
Це хімічна реакція, внаслідок якої е, відбувається окислення.
Процес взаємодії з киснем. Ну, з вогнем, певно, що так. Процес взаємодії з киснем. Так, ну от, знаєте, зараз вода закипить. Так само. Значить, беру я собі електричну плитку. Електричну плитку. Беру я собі колбу. І попробую закип'ятити ще, ще раз, щоб мати кип'яток в руках і показати вам дуже цікавий дослід. Мені потрібний вже тепер кип'яток. Дивіться, спирт навіть не хоче, не, не дає ради спирт запалити папір, правда? А пара йде?
Де?
Йде. Зараз вода буде кипіти. Там вже, а папір тримається. Отже, в лісі можна таке використати?
Так.
Так, можна.
Можна.
Добре. Добре, що можна. Маю я холодну воду? Маю я холодну воду. Цього досліду нам вже не потрібно. Ми його відставляємо собі. Кипить вода. Кипить вода. Парує сильніше, ніж там?
Так.
А чому?
Більше води. Більше. І простір, простір менше.
Тому що більше, більше енергії, ну.
Може, ми Можна я скажу? Там менше той, отвір менший і вода більше.
Можна. Ага, я зрозумів. Поверхня менше випаровування, так? І дуже інтенсивно йде випаровування. Добре. І так маємо хімічно стійку термо... термостійку колбу. Наливаємо туди відразу кип'яток.
Ну, для того, щоб доказати, що вода кипить, попробуємо поставити на плитку, подивитися, чи воно буде підтримувати кипіння зразу, чи не буде. Напевне, не буде, бо треба би було...
Закрити.
Сама колба мусить прогрітися, бачите, вона була зимною. Я підсилю горіння. Можливо, так ще краще буде. А може, нарешті з папір згорить.
Ні, не згори.
Не згорить? Ну, ясно. Так, вода. Чи захоче вона нам зараз закипіти? Ну, я думаю, що захоче. Я бачу, вже йде конденсація. Я попробую зараз заставити її кипіти іншим способом. Не знаю, чи вдасться зразу. Це вже нам досліди не потрібні. Горнятка нам вже не потрібні. Папір зараз згорить.
Збоку.
Треба трошки підняти.
І по боках починає.
Так, він просто по боках вже починає. Дуже сильний, потужний новий сухий спирт. Ну, не горить ще, як бачите, так? Пробірочка. О, є гарно. Кипить?
Так.
Кипить. Капітально. А тепер, а тепер увага.
Пара не має куди дівати.
Так, пара виконала якусь роботу, так? Пара не мала куди дітися. Тепер я заберу. Хай, хай зупиниться процес кипіння. Зупинився, так? Ага, тепер Юрій Ігорович попробує заставити його кипіти. Кипить?
Так.
Кипить. Треба стільки газу вдома мати? Можна заставити кипіти іншим способом?
Так.
Можна.
Але якби колба не була нагріта.
Так. Наступний крок. Ще мені кип'ятку треба. Ще Юрій Ігорович не може заспокоїтися з кипінням, чуєте? Горить папір чи ні?
Ні.
Не горить. Все, кипить, кипить. Переливаю я в алюмінієвий калориметр. Дома маєте залізну посуду всі, правда? Алюмінієву маєте. Борис Юрійович, я вас попрошу отак зняти оці бокові бульки. А дома зробите той дослід самі собі. Ви собі його відчуваєте. Коли дома, е, в мене не один раз, я вже з мамою своєю, жінкою, у нас ідуть суперечки такі, ну як суперечки, вони мене просто не розуміють. Е, кажуть, вже кипить вода. Знімай, бо вже кипить вода. А вода всього-навсього по краях тільки закипає. Вже все, вже кипить. Я кажу, не кипить, кипить тільки край посудини. От, власне, ото хочеться показати вдома, побачити собі процес кипіння, так? Коли кипить тільки по краях посудини, по самих стінках. Оце я вас попрошу пояснити.
Є пояснення? Слухаю пояснення.
Тому що коли алюміній, ну, алюміній дуже швидко передає тепло і стінки, ну, стінки алюмінію, вони, ну, нагріваються, і тому вода тільки починає по боках.
Зрозумів. Молодець. Добре. Добре. Тобто в калориметра є що добре? От кипить, дивіться, Борис Юрійович вже зняв, так? Кипить тільки по краях. Дома собі це все подивитеся. Я знімаю собі оце. Плитки нам вже зараз не потрібно. І вакуумної установки. Плафон, який витримує тиски, кажемо, до нуля паскалів. Я жартую, звичайно. Сьогодні дозволяють вакуумні установки отримувати тиски десять мінус одинадцять паскалів, уявляєте? А атмосферний тиск скільки рівний?
сімсот шістдесят.
А це міліметр тут на стопах паскалів. Нема від... Я не боюся, я його опущу. Хай він прогріється собі. Прогріваємо. Кип'ятимо, закип'ятимо знов воду собі. Установку складаємо таким чином, щоб можна було виконувати цей дослід. Значить, хлопці, вас чекає крути. Бачите, як він працює? Бачите. Кипить мені вода. Значить, ми підключаємо цю установку до нашої вакуумної установки. Ви слідкуєте, дивитесь за тиском, який буде отут в посудині, так? Відкачуватися. Наливаємо кип'яток в стакан. Вода, як бачите, зараз не кипить, але вона підведена під кип'яток, так? Треба обов'язково тут водою змастити, а може хтось підкаже чого?
Тому що воно тоді краще, ну воно тоді не пропускає повітря.
О, бачите, так? Присмоктується. Добре, добре. Є відповідь вже. Так, установка показує зараз нуль, так? Так. Ну, пробуємо відкачувати. Пробуй, попробуй, чим зможеш відкачувати. Що змінюється там? Сильніше, сильніше. Ходи, тримай отут йому, бо він не зможе так качати. Відкачується? Скільки вже є?
Ось три, ноль три.
Тобто працює установка, так? Зупиняй. Випускаємо установку, так?
Є. Стакан наш прогрівся. Наливаємо того кип'ятку нашого під плафон. Заносимо туди, ставимо наш плафон. Хлопці, вперед. Кипить?
Так.
Кипить. Все, зупиняй. Побачили кипіння?
Так.
Уявіть собі, що таким самим способом є можливість показати капітальний фокус. Цей фокус буде на руйнівниках міфів. Я вас запрошую в п'ятницю на вечір цікавої фізики. Там буде на плафоні пара, а в стакані буде лід. Обіду. Чим вона може бути кращою?
Може, вона довша.
Може, довша, довша ручка.
Довша,
Більша.
Більше вона забирає більше металу, металу.
більша, більше вкусиш, скорше лигнеш, і менше вкусиш, скорше лигнеш.
Може, товщі. Інший метал?
Ні, може, її маса більша.
Товщіша.
Василько.
Тому що її ручка покрита пластмасою.
О, ви чуєте, що Василько догадався? Дійсно, в мене ручка одна з пластмасою, одна без. Запхати в кип'яток.
Юрій, а він її просто побачив.
Коли? Я сховав її. Значить, запхати в кип'яток. Кип'яток буде опікати нам руки в металевій кружці, так?
А пластмаса не нагрівається.
А в пластмасовій, чи тарілці, там, наприклад, так, чи в будь-якій страві, гарячій страві, пластмаса дозволить нам тримати ложку в руках. Хоча, ви знаєте, колись, як я вже був десь в класі шостому, я був дуже здивувався, Ігор Олександрович один раз мив посуду, запхавши руки в кип'яток. От наскільки руки людини привикають до гарячої води. І в мене є таке ж саме, тільки лежить чорним тілом. Ви подивіться, яка різниця по тиску, хто більше тепла сприймає. Хто?
Чорне. Чорне, більше.
Чорне тіло сприймає більше тепла, бачите? Я це можу... Я робив цей дослід, ну я знаю, чи я тепер витягну то. Витягнув, слава Богу. Добре, вирівнюємо тиски. Щоб ви не казали, що то Юрій Ігорович щось нахімічив. Вирівнялись тиски?
Так.
Вирівнялись, я закрию.
Я закрию це. Я попробую так зробити.
А воно міняє.
Три. Три. Є різниця?
Є. Там більше. Більше.
Більше. Ну, на сонці можна відчути. Це таке запитання у вас прозвучить, цих запитань, які у вас роздані. Йдемо далі. Теплопровідності тіл порівняно. Тепер в мене запитання до вас таке.
Ні. А о, згорів. А чого вона не згоріла? Бо вона промокла. А як вона промокла? Я водою намочив, підпалив, вода. <laughs> Була вона горіла вода, вода не згоріла, хустинка ціла.
І чого ж не позбулося?
А чому? Бо вона не висохла. Капає.
А само собою не вода.
Не горить. Горить?
Та де?
Як не горить?
А тут деревина вона у
Ого. Згоріла чи ні?
Ви відливайте спиртом або чимось.
Ні, вже не згоріла. А якщо ще не треба? Ой, люди добрі. Ой, люди добрі.